Друже, дивися, е, давай так. Е, дуже багато було різних дописів про корейців. Тобто все, Північна Корея відправляє там, мобілізовує мільйон чотириста солдатів, Північна Корея, вже вісімнадцять їхніх там рабів втекло. Потім Північна Корея, десять тисяч військ буде в Україні, інженерні війська, Курська область, не Курська область. Коротше, суть мого питання в чому? Те, що я начитав, що про те, що молоді люди Північної Кореї готові прийти в Збройні сили Північної Кореї, що от півтора мільйона майже їх таких готових. Але я дивлюся, в минулому році було вісімсот тисяч, в позаминулому році теж півтора мільйона вони казали, що вони готові, але це не факт, що їх мобілізували. Це просто вони сказали, ми готові. Ну окей. Але я бачу, як той ненормальний недомірок підриває якісь там дороги, підриває мости е, до Південної Кореї і так далі. І я собі так сидів, сидів і на хлопський розум думав наступне. Якщо він підриває дороги, підриває мости, щоб не було ніякого туди-сюди, ніхто не шастав, то значить він не збирається нападати на Південну Корею. А отже питання, чи дійсно він збирається мобілізовувати таку кількість військ, направляти їх. Ми всі чули в новинах, вісімнадцять десь там військовослужбовців Північної Кореї втекли, і зараз їх росіяни шукають. Ну, то, що вони там всі раби, і вирвавшись навіть в Росію, для них це вже як ковток свіжого повітря, напевно, я не знаю. Ну, десь там гуляють вони, окей. Але до чого я це все веду? Офіційні заяви зроблені. Заява Кім Чен Ина, заяви з боку російських політиків, тобто зроблені. Це так само, знаєш, як офіційно Путін сказав, що передав тактичну ядерку Лукашенку. Офіційно Лукашенко сказав, що да, ми в сраці мали договори про нерозповсюдження ядерної зброї, я вже отримав, слава Путіну. Ну, ми це почули. А реакції ми не чули. Тому запитання таке, що ти вважаєш по Північній Кореї, з чим його їдять, до чого нам готуватися і взагалі, ну, твої думки з цього приводу. Поїхали.
Ну, давай аналізувати взагалі весь обсяг інформації. Що ми маємо? Основна інформація йде звідки? З Південної Кореї, правильно? З цього і, власне, почнемо. Ще рік тому міністр оборони Південної Кореї Шин Вонг Сінг заявив, що заводи з виробництва боєприпасів в Північній Кореї працюють на повну потужність, щоб постачати зброю в Росію. Я тобі поясню, чому я з цього починаю, щоб розуміли, наскільки, ну, механізм цієї інформації, її поширення, а головне фактів, які розповсюджуються в світових і українських ЗМІ, не відповідають дійсності. Так от, заводи працюють добре. І, відповідно, американська сторона, а ми ж не можемо не довіряти нашим партнерам, заявила, що має підтверджену супутниковими знімками інформацію, що Північна Корея поставила Росії більше тисячі контейнерів з боєприпасів. Але тут, старий, дивися, Але ж Південна Корея вважає, що Росія щонайменше десять тисяч морських контейнерів поставила, і що, відповідно, йдеться вже про п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Тобто, уявляєш, американці говорять тисячу, е, відповідно, морських контейнерів, є дані об'єктивного контролю, супутникові знімки, а Сеул демократичний говорить, та ні, десять тисяч, п'ять мільйонів снарядів.
Мільйон.
Так от, дивися, <clears throat> комбат, і ви, вельмишановна поглядацька аудиторія, п'ять мільйонів начебто поставила ка ен де ер. Над цих, цим лякали. Просто я поясню, чого нас почали лякати. А тепер для розуміння. ве пе ка Сполучених Штатів на двадцять третій рік виробляла двадцять чотири тисячі снарядів на місяць. Тобто на рік вони виробляли триста тисяч. Нескладна арифметика, правильно? Рейнметал, найбільш потужний виробник артилерійських снарядів в світі, ну, відповідно, Європі, виробляв до двадцять третього року чотириста тисяч. А тепер основне. У двадцять четвертому році, після, відповідно, модернізації, капіталовкладень, як ве пе ка Сполучених Штатів, так і, відповідно, Рейнметал, випуск збільшився. І тут дивися, наскільки збільшився. В Сполучених Штатах заявили, що збільшив до кінця двадцять четвертого року випуск буде на рівні шістдесят, максимум сімдесят тисяч. Тобто приблизно сімсот тисяч снарядів на рік ве пе ка Сполучених Штатів. Рейнметал за рахунок введення додаткових підприємств в Іспанії, Німеччині і Балтійських країнах збільшив до шістсот сімсот. Тобто, умовно кажучи, максимальний результат потужних економік Європи і Сполучених Штатів максимум півтора мільйона снарядів. Півтора старий. Звідки давай.
Я ще, я ще ремарочку, маленьку ремарочку. Я пригадую, якщо не помиляюся, дай Боже мені пам'яті і здоров'я, в минулому році, в двадцять третьому році, західні партнери, а саме Євросоюз, зобов'язалися поставити Україні близько мільйона снарядів. І, вибачте, родили аж триста вісімдесят тисяч всього-навсього. Це Євросоюз.
О.
Це, це навіть, тобто це, це навіть не, не, це багато-багато-багато Північних Корей. Але є нюанс. Північна Корея ж виготовляла їх не за рік, а вона ж їх там накопичує вже ж, там же ж придурки керують вже скільки років, десятків років. Вони могли і наробити на склади раніше. Ну, тобто це така, таке запитання, яке напрошується, скажімо так. Що думаєш з цього приводу?
А я тобі відповідаю, ти як людина військова, я тому і підводив до цього. Абсолютно точно. Дивися, ми навіть можемо з тобою е, ну, припускати, що артилерійські снаряди ще з часів Корейської війни, п'ятдесятих років двадцятого століття, правильно? Ну, логічно ж, правильно, вони мілітаризувалися і все це зберігається. Але ти як військовий прекрасно розумієш, що є три категорії снарядів. Перша, яка дає сто відсотків результат, вона фактично вичерпана.
І, відповідно, використовують, можливо, йдеться, якщо це снаряди з терміном зберігання ще періоду Корейської війни, то це друга, а скорше за все навіть третя категорія. А що таке третя категорія? Ти ж пам'ятаєш.
Ну, треба, пороха треба міняти і все інше, так.
Розриває, правильно, або в кра-, або в кращому випадку плюється, правильно?
Стволі.
Це тобто, якщо навіть вони відвантажили е, певну кількість снарядів, і це снаряди третьої категорії, ну це е, вони е, допомогли Російській Федерації з кольоровими металами, по великому рахунку, правильно?
Так точно, є така історія.
І не випадково, відповідна перша реакція самих росіян – це відповідні фото і матюки в бік комуністичної Кореї. Тобто основне, але дивися далі, тут же ж найбільш цікаво, що може Росія виробляти. Бо свого часу з відкритих джерел інформації у двадцять перший двадцять другий рік Ростех, тобто російські В П К, змогли за рік виготовити чотириста тисяч снарядів. чотириста Росія до повномасштабного вторгнення. Тобто, щоб п'ять мільйонів снарядів е, виробити, це, відповідно, дванадцять років потрібно працювати виключно на склади В П К Росії. Ну, погодься, вона трохи більше, ніж В П К К Н Д Р. Згоден?
Ну так, вона впливова.
Відповідно, постає питання. Так. Відповідно, постає питання, що нас намагалися лякати, що, відповідно, не тільки е, вояками з К Н Д Р, але й невідповідністю інформації щодо кількості снарядів, які постачаються комуністичної Кореї. І основне для порівняння, за оцінками Military Balance, станом на двадцять перший рік на озброєнні армії С Ш А було приблизно сто двадцять одиниць ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артсистем. У Росії приблизно тисяча вісімсот одиниць сто п'ятдесяти двох артсистем. Тобто, умовно кажучи, В П К і е, Росії, і Сполучених Штатів виробляли приблизно однакову кількість, а це триста-чотириста тисяч снарядів на рік. Тобто з п'ятьма мільйонами снарядів, десять тисяч контейнерів, про що нас лякають, відповідно, демократичний Сеул, ми можемо відправити курсом е, відомого російського корабля.
А вояки?
<coughs> Прошу?
А десять, а десять тисяч солдатів, як ти до цього відносишся?
А тепер, о, братику, братику, дивися, тепер аналізуємо, чому я так, знаєш, перейшов, е, спочатку показав сам характер цієї інформації, щоби було зрозуміло, а тепер давай же ж з цими десятьма тисячами.
Північної Кореї?
Ну, е, перше, що мене досить потішило, це те, що посилання на так званий Інститут вивчення війни.
який повідомив про те, що російська одинадцята повітряна десантна бригада В Д В формує батальйон чисельністю. Комбат, скільки у нас батальйон? Чисельність батальйону?
Ну, беремо п'ятсот, давай, давай, давай будемо брати п'ятсот, але взагалі батальйон – це три стрілецьких роти плюс управління. Але, в принципі, скажімо так, я просто пригадую свій батальйон, свій, я, знаєш, міряю зразу, починаю, як то хлопчики в пісочниці міряються, знаєш, машинками і так далі. Е, в мене на момент прибуття на виконання бойових завдань, в мене було, дай Боже мені пам'яті, сімсот своїх плюс придані, ну, десь до дев'ятсот чоловік з приданими разом.
Ну, це е, е, щось забагато.
У мене, у мене це був спецна-, батальйон спецназу з приданими артилерійськими <laughs> дивізіонами.
Ну, але менше з тим, навіть, навіть придано.
У мене було, в мене було цікаво. Тому мене не беремо, але взагалі, ну, ми ж, е, як завжди рахували. Три роти – то батальйон.
Три роки. Три роки.
<laughs> Да. Три роти – то батальйон.
Абсолютно. Але ж ми з тобою так рахували, розумієш? Це ж ми рахували. А тут Інститут вивчення війни, знаєш, повідомляє, і цитую мову оригіналу, формує батальйон чисельністю три тисячі осіб, укомплектований громадянами Північної Кореї. Три тисячі батальйонів.
Три тисячі на батальйон. Та це вже, це вже навіть, це вже навіть не полк, тому це вже три полка. <laughs> По-старому, по-старому це три полка.
Да і...
<laughs>
Правильно. Тобто ми можемо довіряти цій інформації?
Ну, якась фігня. Навіть російська батальйонно-тактична група, підсилена підрозділами відповідними, це до тисячі осіб, це батальйонно-тактична група.
Так, дев'ятсот осіб. До тисячі осіб.
А це три тисячі, це вже щось трохи за дофіга.
Так, занадто. Інститут вивчення війни. Запам'ятайте, товариство, бо його цитують українські ЗМІ, навіть не перевіряючи інформацію. Але йдемо далі. Ти знаєш, повідомляють же ж цей самий інститут, що є підтверджені вже дані того, що, відповідно, вояки К Н Д Р перебувають на окупованих територіях, ба більше того, внаслідок удару, нанесеними українськими Ер Ес Зе Ве по полігону під Донецьком, пам'ятаєш цей випадок? Загинуло шестеро, чи шестеро, шестеро.
вісімнадцять, ай, шестеро, шестеро.
А ти знаєш, я ж, ну, хлопець такий, люблю знаходити перше джерело. І знаєш, що перше джерело цієї інформації? Анонімний телеграм-канал Ба-ба-ба-ба! Кремльовська табакерка.
Я маю. Ну, зато я тобі скажу, в нас ця новина розлетілась на ура.
А так, а чому б ні?
Йдемо далі. Тобто знов з загиблими е, офіцерами ка ен де ер трохи у нас не склалося, правильно? Ну, якщо ми дійсно не ідіоти і не беремо до, до, на віру е, телеграм-канал «Кремлівська табакерка», правильно? Ну, це ж знов таки журналістам лінки перевірити, а ми з тобою, вибач, професіонали, я не побоюся цього слова. Але йдемо далі. Що ж будуть робити з цими десятьма тисячами? Що нам, шановний інститут вивчення війни, повідомляє? Що це більше зміцнює зобов'язання очільника Росії Володимира Путіна уникати мобілізації якомога довше. десять тисяч. А тепер знов увага, товариство. Я не знаю, про яку мобілізацію, яку уникає Путін, але наразі спроможності російських окупантів поповнювати особовий склад тридцять п'ять тисяч на місяць. На місяць. Комбат, поясни мені, якщо є можливість поповнювати тридцять п'ять тисяч на місяць, що може вирішити десять тисяч вояків з ка ен де ер?
Ну, чесно кажучи, я скажу простіше. Справа в тому, що росіяни фактично вони не лише поповнюють це за рахунок власних ресурсів і добровольців. Так, я не боюсь цього слова, тому що заробітня плата при підписанні контракту, так би мовити, підйомні в Росії, про це вже всі повідомляли, доходить вже до тридцяти тисяч У Є при підписанні контракту. Тому, в принципі, в росіян проблем з бажаючими сьогодні нема, поки є бабло.
Так? Абсолютно немає.
А бабло росіянам допомагаємо заробити ми, українці, тому що уряд Шмигаля дозволив прокачувати російську нафту під прапором Угорщини і російський газ під прапором Азербайджану.
Абсолютно. Так.
Ну, тобто ми даємо можливість...
А ми про це з тобою в наступній передачі поговоримо.
Дві...
Ох, там цікаво буде.
Окей.
Я анонсуємо відразу. Дивися, ти молодець. Я ж кажу, у нас чудовий тандем. Так от, контрактників станом на двадцять третій рік в Російській Федерації було укладено контракти двадцять шість тисяч. А після того, як ти справедливо зауважив, грошове забезпечення було збільшено з двохсот до чотирьохсот тисяч, знаєш, кількість яка? В шестеро збільшилося.
Не, отак.
Більше ста шістдесяти тисяч. Отак от, отакої. А що нам інститут повідомляв? Допомагає уникнути мобілізації. десять тисяч корейців, яких ще треба транспортувати, які ж не задурно будуть воювати. Але дивися далі. Ми з тобою дуже коротенько, щоб на цих корейцях не, е, як то кажуть, світ клином не зійшовся, бо у нас тем багато ще цікаво. Національна розвідувальна служба Південної Кореї повідомила, що Північна Корея уже відправила тисячу п'ятсот спецпризначенців на війну в Україну, щоб допомогти Росії. Вони вже прибули на територію ер еф. Повідомлення від вісімнадцятого жовтня. А тепер, що нам повідомляють відповідно інші джерела? А от Міністерство оборони Південної Кореї вважає, що Північна Корея, ймовірно, надала Росії цивільний персонал, а не відправила свої війська для участі у війні проти України. Знаєш, коли датована? Так само вісімнадцятим жовтням. Твою ж мать. Розумієш,
Ну, зато,
розвідтовариство е, е, Демократичного Сеулу повідомляє, що вже півтора тисячі спецпризначенців там, правильно? Лякають або бігають по лісах Курщини. А міністерство...
ну, дивися, е, я, е, я, я до цієї новини трішечки відношуся, так, знаєш, з точки зору ІПСО.
А,
Е, зараз поясню свою логіку.
абсолютно.
Е, тобто, е, в принципі, це ІПСО, я так думаю, працює на користь України. Ну, по-перше, наприклад, для того, щоб пояснити південній демократичній країні, Південна Корея, там, де демократія, пояснити, чому вони допомагають Україні зброєю, а самі не готуються до війни, то вони кажуть, що наша зброя прибирає оцих кімчен-іновських солдатів на полі бою в Україні. Нібито якби перед своїм власним народом нормальне виправдання, що от ми, в принципі, нормально працюємо з Україною, тому що вони там утилізовують ворогів тих комуняків. Ну, грубо кажучи, це одна історія. Друга історія для мобілізації західного світу. Ця інформація, в принципі, теж є мобілізаційною такою складовою. Чому? Ну, що дивіться, Україна протистоїть, іранські шахеди, Білорусь, територія, пальне і все інше, бази. Цей, Північна Корея вон, солдатів вже присилає, Китай дає дрони. Дивіться, як Україна стоїть. Давайте ми будемо ще більше допомагати українцям. Ну, наприклад. Тому я так до цього відношуся, знаєш, з однієї сторони, погоджуюсь з тобою, що інформація, коли має дуже багато протиріччя, вона спонукає бути нас дезорієнтованими, якщо ми говоримо про нас. Але з точки зору корисності цієї, можливо, навіть і дезінформації, мені здається, що від неї більше користі, ніж зла. Як ти вважаєш? Ну, це точка зору.
Молодець. Дивися, те, що називається мовою професіоналів, контрольований витік інформації. Тобто, коли президент виходить і дає на загал можливі сценарії, тим більше спираючись на дані українського розвідтовариства, то він попереджає можливі сценарії розвитку подій, правильно? Не дає їм е, відповідно набути максимальних своїх рис і мінімізує можливі негативні наслідки. І тепер дивися, е, про що йде мова. Е, Зеленський виходить, заявляє про, відповідно, вояків ка ен де ер до виступу Путіна і до внесення Путіним відповідних документів ратифікації договору з ка ен де ер, тобто гра на випередження, класика жанру.
Так точно. Класно, да.
Але, правильно? Тобто ми з боку українських спецслужб красива гра. Але мовиться про те, що корисні ідіоти, військові експерти, цей, як його, чмут, який там закидав незрозумілі інформації про тих самих корейців, які бігають по лісах Курщини, на холеру. Це називається «дай дурню завдання». І от сама красива ідея дискредитується виконавцями.
Ну,
Про це йде мова. Тобто красиво спрацювали, вдарили на випередження, правильно, навіть момент обрали. Дивися, в один день, буквально різниця в три години там, спочатку заяви української сторони про можливі сценарії, правильно? А потім, відповідно, вже внесення Путіним відповідних договорів на ратифікацію. От про це йде мова. Але, як завжди, хотіли як... Але ефект виконавця. А тепер дивися, що, власне, чому так відбувається.
можливо, можливо, ти маєш рацію.
І а я маю кулемет, рацію маєш ти. Дивися, е, е, але, братику, тут в чому закінчимо ці Південної, Північної Кореї, мовиться про те, що, дивися, ми з тобою геополітично будемо мислити. Е, все це відбувається на тлі чого, ти правильно сказав, дороги почали підривати, мости, все інше, правильно? Тобто мовиться про штучне загострення е, ситуації на Корейському півострові. Сеул, хто у нас стратегічний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО, правильно? Відповідно, на будь-яку активізацію з боку ка ен де ер Сполучені Штати мають відповідати е, згідно союзницьких зобов'язань, правильно? А тепер дивися, що відбувається поруч в ка ен ер, Китайській вже Народній Республіці. Військові навчання де? Поблизу кордонів з Тайванем.
Для Тайваню.
Абсолютно. І на тлі чого відбувається? На тлі візиту міністра оборони Російської Федерації в ка ен ер. А Тайвань у нас хто стратегічний партнер Сполучених Штатів поза блоком НАТО? Вже дві зони небезпеки, правильно, для Сполучених Штатів. А давай трохи далі перемістимося. Червоне море, хусити. За підтримки Російської Федерації. Ви знаєш, капці ми досі кидаємо в наші м, силовиків, не дають, і, і в західних партнерів, не дають нам дозвіл бити по території Російської Федерації. А давай згадаємо з тобою, що, власне, відбувається на момент цих заяв. Знов таки, я прошу чисельних військових експертів, стуліть нафіг пельку. Я вибачаюсь за висловлювання, бо подібні рішення щодо надання, не надання приймаються в тиші кабінетів.
А коли виходять чисельні корисні ідіоти і починають розповідати можливі сценарії, знаєш, як Росія від, відреагувала? Досить цікаво. Вона заявила, а ми протикорабельні ракети хуситам дамо, і Червоне море можете забути як від, відповідно вільне судноплавство. І відповідно відразу питання передачі нам атакамсів чомусь стало на паузу. А тепер трохи далі ще ми перемістимося. Близький Схід. Ізраїль, Хамас, Хезболла. Вуха Росії за ким стирчать? Чотири точки напруги створили одночасно. Для чого? Відволікти увагу від, відповідно, України. Засоби протиракетної оборони куди поїхали замість України? В Ізраїль.
В Іран, в Ізраїль, так.
Я тобі відповів, я тобі відповів на питання, звідки взялася ця інформація щодо ка ен де ер. Її вкинули нам. Єдиний позитив, як ти слушно зауважили, ми з тобою проаналізували, що наші спецслужби змогли обіграти ситуацію на свою користь, показавши, ага, от загроза ще з ка ен де ер, правильно? Але я ще раз закликаю, будь-яка інформація, дають от темники вам, військові експерти, вкурлює це. Знайдіть нормальних людей, спікерів, які нормально пояснять ситуацію. От тут ми з тобою, тобто ми з тобою геополітику закінчили.
Ну,
Мовиться про те, що москалі кинули інформацію, створили зону небезпеки, правильно?
<laughs> так.
Відповідно, ми просто обіграли цю ситуацію на власну користь.